восьмого червня в Луцьк прибув патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Наступного дня він очолив літургію у Свято-Троїцькому соборі з нагоди храмового свята. Пізніше дав прес-конференцію. Мова йшла про новообраного президента України Петра Порошенка та суспільно-політичну ситуацію в державі. Перше питання – про молебень глави держави в Софійському соборі, адже про цю службу не було відомо практично нічого. У цій програмі ми озвучимо всі запитання і подамо всі відповіді повністю, які лунали на прес-конференції.
Це була приватна молитва президента Петра Порошенка перед, після прийняття присяги перед українським народом і українською державою. І це була молитва, в якій приймали участь керівники всіх християнських церков Київського патріархату, Московського, Автокефальної церкви, Греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви, протестантських деномінацій і мусульман. Фактично молитву прочитав тільки я один. І архієпископ, Верховний архієпископ Греко-католицької церкви Святослав. А всі інші, в тому числі і Московський патріархат, який представляв місцеблюститель митрополит Онуфрій, сказав привітальне слово. Отак після оцих привітань і молитви президент підійшов до іконостасу, там підсвічники стояли з сім'єю, з дружиною, сином і поставили свічки. Це була така коротка молитва.
Зазвичай, коли йдеться про знакові для України події, до молитви у Православному Софійському соборі долучаються представники нехристиянських релігій. Чи не суперечить це православ'ю? І чи ми можемо молитися там, де пропонують у Криму кримські татари, коли наші храми відбирають?
Христос як сказав самарянці, прийде час, коли будуть поклонятися Отцю в духі і істині на, на всякому місці. Тобто молитися Богові можна на всякому місці, не, в усякий час і у всякому положенні. Можна молитися стоячи, можна молитися на колінах, можна молитися стоя, сидячи і можна молитися лежачи. І можна молитися і під час роботи. Тому не молитва сама по собі не заборонена ніде, а ось Божественну Євхаристію, таїнство святого причастя не на всякому місці можна звершувати, а тільки в храмах Божих, так, на відповідній обстановці.
А якщо наші храми там забирають, як нам тоді бути?
Мусульмани обіцяли дати свої приміщення, не свої мечеті, а приміщення дати для е, е, віруючих Київського патріархату. І якби вони нам, у нас забрали храми, то тоді б у нас була потреба в приміщеннях. А оскільки ще не забрали храми, а тільки починають забирати деякі, то такої ще потреби е, е, в допомозі татар-мусульман у нас нема.
Сам же Петро Порошенко давно є парафіянином Іонинського монастиря у Києві, і це підтверджують представники У П Ц. Про це ж написано у Вікіпедії, тож те, як формуватимуться взаємини між церквами, питання нині одне з ключових, адже в У П Ц і досі перехрещують і перевінчують тих, хто отримав благословення в іншій конфесії. Це наступне питання до патріарха, яке поставили журналісти.
Дійсно, президент Петро Порошенко є парафіянином Московського патріархату, але він є президент України. І хоче він цього чи не хоче, а він мусить ставитись як президент рівно до всіх християнських церков, і до Київського патріархату, і до Московського, і до інших християнських церков, і до інших релігій, як президент. А як віруюча людина, як парафіянин московський, він може відвідувати не богослужіння і храми Московського патріархату. Ми не бачимо загрози для Київського патріархату в тому, що президент Петро Порошенко є парафіянином Московського патріархату. Він на Пасху був у Володимирському соборі, молився, у Вербну неділю молився тут, в Луцьку, в Троїцькому кафедральному соборі. Тобто, якщо він як кандидат в президенти вже відвідував храми Московського патріархату, то тим більше він буде відвідувати храми Київського патріархату і як президент в майбутньому. Чому ми не, ну, не, не відчуваємо яко, якоїсь загрози по відношенню до Київського патріархату? Тому що Київський патріархат вже настільки великий і, і, і має таку велику підтримку народу, що йому вже нічого не страшно. Який не був президент, навіть такий президент, як Янукович. І то спочатку почав боротись з Київським патріархатом, а потім е, побачив, що нічого з цього не вийде, і припинив цю боротьбу. Спочатку не хотів зустрічатися, а потім приходив і не один раз зустрічався із, з усією Всеукраїнською радою церков. Тому ми покладаємо надію на Бога. Якщо Господь з нами, то і перемога буде наша, навіть і в церковному відношенні. Тепер ви, український народ побачив, хто з ним, Київський патріархат чи Московський. Київський патріархат говорить правду, а Московський патріархат правду сказати не може. Не може назвати агресорів агресорами. Вони тільки говорять про, про мир, про любов. Це правильно. І ми говоримо про, про мир і любов, то мир – це дар Божий, і ми повинні, але треба назвати і гріхи гріхами, і винних треба назвати. А вони бояться назвати Москву агресором по відношенню до України. І тому народ бачить, що е, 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 єпископат і духовенство Московського патріархату відносяться, ну, стримано, ніби їм закрили рота сказати правду. А, Моск... а Київський патріархат, як церква незалежна, свобідна, вона говорить правду. І тому народ покидає Моск... храми Московського патріархату і переходить в храм, до храмів Київського патріархату. І це ми відчутно побачили під час Пасхи, коли до нас, до наших храмів не тільки в Києві, а й по всій Україні стали приходити парафіяни Московського патріархату. Тому правда за нами, перемога за нами, і прийде час, що в Україні буде одна церква. А кому не подобається одна церква, може перейти в російську церкву, в Росію.
Та чи знає президент, чи має якийсь окреслений шлях, як можна об'єднати церкви?
Справа в тому, що об'єднання церков в одну помісну православну церкву повинно звершуватись самими церквами, не владою. Бо якщо буде влада нас об'єднувати, то ми будемо залежні від влади. А зараз ми знаходимося в блаженному стані, ми незалежні від держави, незалежні від президентів. І тому ми повинні самі йти до об'єднання, а влада може тільки сприяти. І ми просимо владу, і просили, і просимо сприяти. Але об'єднуватися будуть церкви самі. І час прийде, Господь створить такі умови, при яких Московському патріархату не буде куди діватись, як об'єднуватись з Київським патріархатом в одну церкву. Вони теж виступають, і патріарх Кирил виступає за подолання розділення, але подолання з метою потім приєднання цієї української церкви, об'єднаної до Московського патріархату. Ми такого об'єднання не бажаємо. Ми хочемо об'єднатись і відокремитись від Московського патріархату, але це не значить, що ми хочемо з Московським патріархатом Ворогувати. Ми хочемо жити в мирі і в єдності з усіма православними церквами, але в єдності не адміністративній, чого домагається Москва, а в єдності у вірі православній і християнській любові. Оце об'єднує всі православні церкви.
Як ви оцінюєте місцеблюстителя У П Ц митрополита Онуфрія і як складаються з ним стосунки у вас?
Я е, е, мав спілкування з місцеблюстителем митрополитом Онуфрієм. Це людина віруюча, духовна особа, але він е, не прихильник вступу України в Євросоюз. Так. І раз він е, не прихильник вступу України в Євросоюз, значить, він не з українським народом, не з його інтересами, він не за е, е, єдину українську державу. Тому що вступ е, України в Євросоюз, крім інших е, благ, насамперед е, принесе е, гарантовану незалежність української держави. А як, а той, хто проти цього, цієї гарантії, той, значить, хоче, щоб Україна з'єдналася з Росією. Так ось він, скоріше всього, бажає з'єднання України з Росією.
Які кроки потрібні для об'єднання церков, для порозуміння?
Справа в тому, що канони на нашому боці, на боці Київського патріархату. І те, що Московський патріархат заявляє, що ми готові до об'єднання, але на канонічній основі, то я не знаю, про які е, е, канони е, вони говорять. Тому що апостольський, апостольське правило тридцять четверте, на якому ми ґрунтуємось, говорить так, що кожний народ повинен знати свого першого єпископа і без нього нічого не робить.
Оце є основа для будь-якої помісної е, православної церкви. І для російської, і для Константинопольського патріархату, і для болгарської, румунської, грецької, і грузинської, для всіх церков. Це є канон. Так ось на підставі цього канону ми і хочемо об'єднуватись. І для того ви питаєте, що потрібно? Потрібна воля добра. І перша е, ця воля повинна бути відокремлені від Московського патріархату. Оце треба. Якщо у них є воля відокремитися, то перешкод для об'єднання помісну українську церкву ніяких нема. Ми можемо домовитись з ними, як ми будемо там ділити єпархії, кого призначати. Все це вирішити можна дуже просто. Головне бажання їх відокремитися від Москви. Якщо це бажання буде, то і не об'єднання буде. Якщо такого бажання не буде, об'єднання не буде. Але Господь створить такі умови, що вони змушені будуть відокремлюватися від Москви. Такі обставини можуть бути.
Тим часом у частині храмів Московського патріархату перестали молитися за патріарха Кирила. Чи вважає це патріарх Філарет розколом або відходом тих парафій від У П Ц?
Це намір, намір тільки, а самого діла ще нема. Ось якби вони, припинивши поминать, приєднались до Київського патріархату, то це діло. А те, що вони не поминають е, Московського патріарха, це ще не означає, що вони відокремились від е, е, Московського патріархату. Тому що в самій Росії є, є е, парафії, російські парафії, які не поминають на богослужінні ім'я патріарха Кирила.
але продовжують залишатися в складі Російської церкви. Так і ці священники в Україні, які не поминають патріарха Кирила, залишаються все-таки в складі Московського патріархату.
Як ви ставитеся до запровадження біометричних паспортів?
Я спочатку хочу вас привітати з минулим святом Дня для День з Днем журналіста і звернутися до вас з проханням у своїй інформації подавати зважену інформацію, негативну і позитивну. Чому? Тому що якщо йде негативна інформація, наприклад, там е, під Волновахою розстріляли, е, там захопили е, адміністрацію, там захопили е, приміщення Ес Бе У, е, ще щось. Тобто все негативне. І це може сіяти в душах людських таку паніку, що нас перемагають. А, а, а я просив би вас е, е, і про це писати, але писати і про перемоги, щоб е, у людей утверджувалась віра в перемогу нашу. А так не, не, не кожна людина має сильний дух. А якщо на слабкий дух ще оце политі негативну інформацію, то вони взагалі опустять руки і будуть під, підкорятися. Це моє таке побажання. Тепер стосовно вашого питання. Біопаспортів. Ми не бачимо, поки що, не бачимо небезпеки по відношенню до, до віри біопаспортів. Але це є уже ознака тієї печаті Антихриста, яка буде в майбутньому. Тобто зараз ми вже можемо бачити, що це буде за печать. Тобто на руці і на чолі. І ось ви уявіть собі, що якщо закладуть ці чіпи інформацію таку, не давати продуктів харчування, Людині, яка сповідує віру в Христа. І ви, а грошей не, може не бути. І приходять, приходить людина з чіпом в магазин, а, а їй хліба не дають. То оце може, це може бути в майбутньому. А зараз те, що, що відбувається, воно не несе небезпеки для, для віруючої людини, тому що небезпека в чому полягає? Що людина відмовляється від Христа і поклоняється Антихристу. А якщо у нас віра є, то ніякої небезпеки нема в самому цьому паспорті. Але сам, сам оцей біопаспорт несе вже собі задатки майбутньої тієї печаті Антихриста, яка колись буде. Але коли вона буде, поки що ми не знаємо. Але якою вона буде, вже можна бачити зараз, що ці чіпи на чолі і на руці вже не є ознакою тієї антихристової печаті.
Тобто поки їх можна отримувати?
Поки можна, да.
Чи готова церква і чи може вплинути на зміст Євроугоди, аби уникнути тих мінусів для християнства, які там закладені?
Я вам скажу, що ми зробили, ми представники різних церков в Брюсселі. Ми були в минулому році двічі. І перший раз, коли ми приїхали і зустрічались з єврокомісаром Фюле, то він досить твердо заявив, що Україна повинна підписати закон про одностатеві шлюби. Що якщо Україна не, не підпише, то Україну в Євросоюз не приймуть. І ми йому там твердо заявили, що ми ні при яких обставинах, ні при яких не, не погодимось з законом про, основте, про одностатеві. Я поставив йому питання: ви християнин? Християнин. Кого ви повинні слухати більше? Бога чи земну владу?
Якщо Бог забороняє одностатеві шлюби, то ви будете Бога слухати чи будете слухати Європу? Отак ми поставили і сказали, якщо ви будете вимагати, то ми в Україні, а ми, а нас підтримує вісімдесят п'ять процентів населення, ми будемо проти. І коли ми в другий раз були в Брюсселі через декілька місяців, то нам вже сказали зовсім інше. Сказали так, що стосовно цих законів про одностатеві шлюби, це право кожного народу. Хочуть – приймають, не хочуть – не приймають. Тобто, е, бачите, що якщо Україна буде на чомусь наполягати, то її е, не, не зможуть примусити робити те, що вона е, не захоче. Так. І це, я думаю, що не тільки по відношенню до е, там, одностатевих шлюбів, там можуть бути і інші е, питання.
Ваша святосте, багаті люди, зокрема члени парламенту, під час подій Євромайдану практично на рівні з Януковичем завинили перед іншими людьми щодо розстрілу. Тепер доходить інформація, що оці багатії, члени парламенту, своїм коштом лікують поранених на Майдані, вдають, що вони спокутують свою провину. Як ви до цього ставитеся?
Якщо вони були з Януковичем, а потім побачили, що Янукович веде Україну не по вірному шляху і відійшли від, від, е, е, від Януковича і своїми ділами, якими ділами? Те, що вони ось допомагають цим сім'ям, які постраждали е, під час е, цієї демонстрації в Києві, допомагають сім'ям, які втратили своїх синів чи чоловіків в Донбасі, то це є плоди їхнього покаяння. І їх треба приймати. А якщо вони лукавлять, то треба лукавство викривати. Тобто, якщо вони щиро це роблять, то їх приймати треба. А якщо вони не щиро це роблять, а е, е, лукавлять, то лукавство треба викрити. А президент, новий президент Петро Порошенко сказав, вірно сказав, що е, Він готовий до амністії тих, хто там зараз на, на Донбасі, але крім тих, хто вбивав і хто давав гроші. І правильно говорить, раз вбивали людей невинних, значить, вони повинні понести покарання. Давали гроші на зброю, на, на цих сепаратистів. За це повинні нести відповідальність, покарання. А ті люди, які заблукали, тим можна їх і амністувати. І так, так президент сказав, і ми з цим згідні.
Патріарх Філарет і надалі виступатиме за об'єднання православ'я в Україні, бо міцну державу можна будувати за міцної єдиної помісної церкви.